Якщо ви вирішили продати свій мобільний телефон, дитячий велосипед або куртку, яка стала вам малою за зиму, тепер вам доведеться платити податки. Саме з такою ініціативою вийшов Кабінет міністрів, якому здається, що українці надто добре заробляють на інтернет-платформах. Ну, найвідоміші з них O L X і Розетка. Звісно, зрозуміло, Кабінет міністрів хоче наповнити бюджет. Але чому знову шкіру здиратимуть з найбідніших? Я не пам'ятаю останнім часом законопроєктів, які б оподатковували п'ятий шикарний Мерседес або десятий пентхаус. Ні, тепер податки будуть платити ті, хто продає уживане дитяче ліжечко. Ви знаєте, у мене складається така думка, що нас хочуть повернути в дев'яності. Пам'ятаєте, колись були такі толкучки, де люди ходили і, як кажуть, з рук продавали товари. Е, Я вже така стара, що я пам'ятаю тоді, коли на республіканському стадіоні, зараз це стадіон в центрі Києва, була величезна толкучка. Так от невже знову там будуть не футбольні матчі, а будуть ходити люди, які будуть купувати і продавати якийсь крам? А пам'ятаєте, який був лозунг? Кінець епохи бідності.